Доброго ранку, оченята! Ви прокинулись. Доброго ранку, носик. Ти прокинувся. Доброго ранку, щічки. Ви прокинулись. Доброго ранку, ручки. Ви прокинулись. Доброго ранку, животик. Ти прокинувся. Доброго ранку, ніжки. Ви прокинулись. Доброго ранку, дітки. Ви прокинулись. Рада вас вітати. Гарного дня!
Сьогодні я отримала листа від нашого друга, старшого інспектора Світлофора Світлофоровича, який живе в місті Світлофорську. Він нам пише: Добрий день, любі малята, знавці дорожніх правил. Запрошую вас відвідати наше місто Світлофорськ. Ну що, вирушаємо в мандрівку? Добре, скажіть, а на чому ми можемо дістатися до міста Світлофорська? Так, на автобусі. Сідаємо зручненько, а поки будемо їхати, давайте пригадаємо правила поведінки в транспорті. Я починаю фразу, а ви закінчуєте. Їхати зайцем, як відомо, що? Так, забороняється. Поступатися стареньким місцем можна чи ні? Звичайно, дозволяється. Всіх розштовхувати, кричати. Так, забороняється. А тихесенько стояти що? Дозволяється. Брати морозиво в автобус що? Забороняється. Ось ми з вами і приїхали в Світлофорськ. Виходьте з автобуса. Перша наша зупинка – вулиця Загадок. Тут знаходяться різні види транспорту. Я вам буду загадувати загадки. Якщо ви відгадаєте, то транспорт з'явиться. Не літає, але дзищить. Жук по вулиці біжить і горять в очах жука два блискучих вогника. Що це, діти? Так, автомобіль, молодці. Що за диво дивина, ось будиночок. Дітлахів багато в ньому, ноги взуття з гуми, а харчується бензином. Що це, діти? Так, це ж автобус, молодці. Дітки, зараз ми з вами відправляємося на вулицю неприємностей. А як ви думаєте, чому вона так називається?
Правильно, бо там мешкають діти та люди, які не знають правил дорожнього руху. А ось і ця вулиця. Давайте подивимось, чи все тут правильно відбувається. Ой, погляньте, дитина з'їжджає на санчатах прямо на проїжджу частину. Можна так робити? Ні, звичайно, бо це дуже небезпечно для життя. Ой, погляньте, що тут діти роблять. Вони ж перебігають дорогу прямо перед машинами. Можна так робити? Звичайно, ні. А як треба переходити дорогу? Так, переходити дорогу можна тільки в спеціально відведених місцях, де є зебра. А що ще має бути, дітки? Звичайно, світлофор. А на який сигнал світлофора можна переходити дорогу? Так, звичайно, тільки на зелений. А на червоне світло що треба робити? Так, звичайно, стояти і ні в якому разі не переходити дорогу. Дітки, ось ми з вами потрапили на наступну вулицю. Це вулиця дорожніх знаків. Давайте з вами пограємо в гру «Назви дорожній знак». Який знак означає пішохідний перехід, як ви думаєте? Правильно, звичайно, цей. А який знак означає підземний пішохідний перехід? Так, звичайно, цей. Цей вид переходу найбезпечніший. А який знак означає стоп, проїзду немає? Так, звичайно, цей червоний. Молодці. А який знак означає обережно діти? Так, звичайно, цей. Молодці, ви гарно впорались із завданням. А ось і наш автобус. Дітки, нам час повертатися назад до своїх домівок. Дітки, ось і підійшла до завершення наша мандрівка. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як важливо дотримуватись правил дорожнього руху і ніколи їх не порушувати. До побачення! На все добре!